На річці Прут у місті Яремче рятувальники врятували трьох людей, з них одна дитина. Впродовж минулого тижня прикарпатські вогнеборці ліквідували більше 10 пожеж. Працівники служби порятунку вдосконалюють навики надання домедичної допомоги. Більше трьох десятків осіб надзвичайники врятували під час дорожньо-транспортних пригод.
Не так давно рятувальники врятували трьох людей на міському озері у місті Долина. Проте навіть такі випадки не лякають людей і вони нехтують основними правилами безпеки, що і стає причиною нещасних випадків на воді. Так, 8 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у місті Яремче у річку Прут впала дитина.
8 листопада о 14:26 на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що у місті Яремче у річку Прут впала дитина. До місця виклику негайно виїхали рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче та рятувальники пошуково-рятувального відділення міста Яремче. Прибувши до місця виклику, було встановлено, що посеред річки на камені знаходиться троє людей, з них одна дитина. Рятувальники, врахувавши ситуацію, за допомогою спеціальних костюмах, страхуючи один одного, дістались до місця, де перебували люди. Спочатку рятувальники перенесли дівчинку з каменя на берег, де передали дитину медикам для огляду, а потім за допомогою рятувальної мотузки переправили двох чоловіків, які знаходились на камені, переправили їх на берег.
Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області вкотре звертається та нагадує громадянам, що порушення правил поведінки на воді може привести до непоправних наслідків. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких, дотримуйтесь правил безпеки на воді, привчайте до цього дітей, не залишайте дітей без нагляду під час перебування біля води, не нехтуйте основними правилами безпеки на воді.
З початку року на Прикарпатті виникло вже більше 3000 пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 10 пожеж. Так, 6 листопада о 1:29 до коломийських рятувальників поступило повідомлення про пожежу на вулиці Січових Стрільців у місті Коломия. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини номер 7 міста Коломия, які, прибувши до місця виклику, встановили, що горить квартира на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на площі 40 метрів квадратних. Через сильне задимлення на пожежі працювала ланка газодимозахисної служби.
Вогнеборцями на пожежі врятовано троє людей. Також виведено на свіже повітря 30 мешканців будинку, з них 10 діти. Наступного дня на лінію 101 поступило повідомлення про пожежу господарського комплексу в селі Старий Мізунь Калуського району. До місця виклику одразу було направлено вогнеборців 10-ї та 23-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Долина та добровільну пожежну команду «Уніплит». На місці події було врятовано житловий будинок та гараж. Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж в побуті, Головне управління ДСНС в області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. На сьогоднішній день внаслідок пожеж загинуло 13 осіб. Нехтування правилами безпеки призводить до того, що у житлових будинках пожежі виникають значно частіше. Аналіз пожеж показує, що винуватцями більшості з них є самі ж мешканці, які зневажають правилами пожежної безпеки. Найчастішими випадками пожеж у побуті є необережне поводження з вогнем, паління у ліжку, перевантаження електромережі. Лише дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити вас і ваш будинок від пожежі. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Прикарпатські надзвичайники з початку року здійснили більше 100 виїздів для надання допомоги на місцях ДТП, під час яких було врятовано більше 30 людей. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають в перенесенні постраждалих до карети екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей транспортних засобів з метою запобігання загоранням, огороджують місце подій, змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. Минулого тижня рятувальники двічі залучались до ліквідації наслідків ДТП. Зокрема, 6 листопада на лінію 101 до рятувальників поступило повідомлення про дорожню транспортну пригоду в місті Івано-Франківськ за участі легкового автомобіля ВАЗ. До місця події одразу ж було направлено рятувальників. Група рятувальних робіт аварійно-рятувальної частини спеціального призначення та першої державної пожежної частини міста Івано-Франківськ. Рятувальники за допомогою комбінованого гідроінструменту провели заходи з деблокування пасажира, з понівеченого автомобіля та передали постраждалого працівникам швидкої медичної допомоги. 7 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в місті Івано-Франківськ на вулиці Тисменицька.
Автобус «Богдан» в'їхав в дерево, є постраждалі, також двох осіб затиснуто конструкціями автобуса. До місця виклику негайно було направлено рятувальників групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення та рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківська. Прибувши до місця виклику, рятувальники деблокували двох постраждалих осіб, яких було затиснуто конструкціями автобуса, та передали медикам для подальшої їх госпіталізації. За попередньою інформацією, на момент виникнення ДТП в автобусі перебувало 14 осіб. Усіх людей з місця ДТП було госпіталізовано до лікувальних закладів для медичного обстеження.
Працівники служби порятунку впевнені, що більшості ДТП можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями та дотримувалися правил дорожнього руху. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.
На базі навчально-тренувального відділу Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф прикарпатські рятувальники беруть участь у навчаннях щодо надання домедичної та медичної допомоги постраждалим в умовах бойових дій воєнного стану. Відповідно до своїх службових обов'язків, працівники ДСНС повинні володіти практичними навичками з надання домедичної допомоги постраждалим.
На базі навчально-тренувального відділу Центру екстреної медичної допомоги проводиться курс для працівників ДСНС, в якому візьмуть участь близько 240 людей протягом листопада місяця. Мета курсу – це повторити та навчити людей надавати допомогу при критичних кровотечах в рамках програми дії у військовий час.
Даний тренінг складається з двох частин, а саме з теоретично-практичної частини та здачі заліків. Під час даного тренінгу рятувальники навчаються теоретично і закріплюють на практиці, як правильно надавати домедичну допомогу дорослим і дітям в умовах бойових дій воєнного стану. Під час теоретичної частини інструктори розповіли про базові правила поведінки на місці події, наголосивши на тому, що в першу чергу необхідно дбати про власну безпеку під час надання допомоги постраждалим. Присутні мали змогу освоїти техніку виявлення поранень, зупинки кровотеч за допомогою турнікетів, тампонування поранень та перев'язку ран, імобілізацію пошкоджених кінцівок та підготовки пораненого для переміщення в безпечну зону. По завершенні навчання рятувальники здали практичний залік, де в умовах, наближених до бойових Надають першу долікарську допомогу пораненому та підготовлюють його до переміщення у безпечну зону. Як зазначають рятувальники, такі навчання є дуже важливими та актуальними в даний час, адже відпрацьовані алгоритми дій під час надання домедичної допомоги постраждалим, котрі можуть опинитися в різних надзвичайних ситуаціях в умовах бойових дій воєнного стану, можуть знадобитися у будь-який момент. 9 листопада, у День української писемності та мови, прикарпатські рятувальники долучилися до написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Метою цьогорічного радіодиктанту було об'єднати людей навколо України в усьому світі, а не перевіряти грамотність учасників всеукраїнського флешмобу. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Як зазначають рятувальники, збереження українських традицій та історії їм не байдуже, і в проведенні таких всеукраїнських флешмобів вони з радістю беруть участь і з нетерпінням чекають своїх результатів.